При плетенні сумочок, коли ми використовуємо жилку із котушки, як у даному випадку в мене, відрізаючи необхідну довжину лески, ми бачимо, що вона в нас ось така скручена. Скрученою лескою працювати дуже незручно. І я покажу, що я придумала. Можливо, і вам сподобається мій спосіб вирівнювання цієї жилки. Отже, відрізаємо необхідну довжину жилки. Далі занурюю жилку в кип'ячену воду і нехай вона там трошечки полежить, щоб вона вся стала більш-менш гарячою. Важливо, щоб кип'яток був крутий. Ну і потім орієнтуйтеся на свою жилку, обережно, щоб не ошпаритись, діставайте кінчик і ось так за допомогою пальчиків вирівнюйте, а іншою рукою протягуйте жилку. І вона в руках вже вирівнюється. Звичайно, що вона не стає ідеально рівною. Цю процедуру можна повторити ще один разочок. А в результаті я маю ось такі вже рівні кінчики жилки і можна працювати далі. Чекаю у коментарях ваші варіанти, як можна вирівняти жилку.